На Росії знову бавовна. У ніч на 14 липня в двох прикордонних областях РФ, Курській і Воронезькій, пролунали вибухи. Місцеві телеграм-канали одразу почали розповсюджувати інформацію про події. В одному з них повідомили про вибухи о 12:30 ночі у місті Курчатов, де розташована Курська АЕС. І одразу з'явилось відео з місця подій. Ну а в іншому телеграм-каналі «Маш» сповістили, що місто було атаковане підозрілим дроном. В повідомленні йдеться, що Курчатов атакував саморобний дрон на ракетній тязі. Зі слів місцевих, його зупинила ялина, яка росла поруч з будинком. На фото безпілотника тайванська турбіна KingTech K210J, яка стояла на БПЛА. Через її звук місцеві могли прийняти безпілотник за ракету. Кажуть, що раніше такі дрони у ЗСУ не зустрічались. Ну а телеграм-канал «Шот» з посиланням на джерела повідомляє, що безпілотник вибухнув лише за 4 кілометри від Курської АЕС, а його уламки впали в Курське водосховище. Курський губернатор Роман Старовойт одразу написав, ніби критичних пошкоджень немає. Часткові пошкодження отримав багатоквартирний будинок, у нього посічені фасад та скло. Та хіба ж він скаже правду? Ну а близько 23-ї години гучний вибух пролунав і на околиці Воронежа. Його губернатор Олександр Гусієв заявив про збиття трьох безпілотників. До речі, варто зауважити, що вибухи у Курчатові мають особливе значення. Наприкінці 2022 року стало відомо, що російські військові використовують територію Курської АЕС у місті Курчатов та пов'язаних з нею підприємств для зберігання та обслуговування ракет. В українській розвідці не виключали, що там країна-агресор може зберігати і іранські дрони «Камікадзе», якими б'є по Україні.